Доброго дня, друзі! <clears throat> От так проросла розсада, яку я висадив. Висаджував я розсаду 20 числа, 20 квітня. З розрахунку того, що тепло наступить, так як йому зазвичай в травні мається воно бути, але травень у нас повернув на морози, так як у квітні було дуже тепло. І пішов зворотній процес у погоді, але нічого, потихеньку, не дамо йому швидкого росту. Будемо бачити, що воно робиться у нас. От проросли кавунчики наші і диньки теж. Але от це F1, а от F2 не хотів рости. Бачите, він, кавунчики виросли, диньки рости не хочуть. І то кавунчики із запізненням таким, знаєте, будемо бачити, що воно буде далі. Але F1 є F1. F2 він пізніше проростає і ну і от в такому періоді його треба пролити магнікором від хвороби чорна ніжка. Так що пролийте, будь ласка, магнікором. І знову ж таки будемо чекати на ріст. От він такий вже виріс у нас, можна сказати, саджанець. Пішли справжні листки на ньому вже. Так що зовсім мало часу осталося, щоб його висадити. Тільки потрібно дочекатися нам гарної погоди. F2 теж піднявся, бачите, кинув справжній лист. Ну, правда, дині відстали в рості, так як я вам вже казав. Так що ось так у нас діється із розсадою. Ну і за кілька днів до висадки пролийте актарою згідно інструкції.
Так само, як ви проливали магнікором за 3-5 днів до висадки, пролийте його актарою. Ну і коли ми будемо його висаджувати, це вже залежить від погодних умов. От, наприклад, якщо ми дивимося на погодні умови, то у нас тут нас не радує погода для того, щоб висадити. Та й розсада ще в такому стані, що може почекати, вони не переростки. От, наприклад, якщо взяти, то тут буде не плюс 1, а тут всі мінус 1, а то і 2 буде. Це 14 числа. А от висадити його бажано б при хорошій температурі повітря вечором, в ніч. Так от, більш така приємна погода десь на понеділок, вівторок, середа. От числа 20-го будемо висаджувати. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.